Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять хвилин ми тут говоримо про місто майбутнього, про урбаністику і взагалі-то про Одесу будемо говорити. З нами засновник проєкту Urban Bureau Володимир Савченко і ведучий урбаніст проєкту Urban Bureau Давид Піщев. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час поговорити про місто майбутнього, про те, як повинна виглядати все ж таки Одеса, дивлячись на те, що ми все ж таки європейське місто, дивлячись на те, що ми все ж таки йдемо у майбутнє. Я розумію, що зараз війна, і хтось скаже, зараз не час про урбаністику говорити, про ці всі ваші фантазії і так далі, давайте про щось більш насущне. Але і мені, і вам здається, мені здається, що говорити про красиво, зручне місто, місто, в якому нам би хотілося б жити, повертатися сюди, де б хотілося, щоб наші діти жили дуже зручно і щоб всім було зручно. Про це треба говорити кожного дня. Тож давайте поговоримо спершу, що таке взагалі-то урбаністика. Бо дуже багато людей чує це слово, але не розуміє до сих пір, що це таке. Давід, будь ласка.
А, вітаю. Ну, якщо дуже коротко і загально говорити, це, то урбаністика і урбанізм загалом – це коли ви виходите з свого дому з дитиною, і в п'яти хвилинах від вас є зручна, зручний дитячий майданчик, де ваш сусід гуляє з собакою, і там є місце для вигулу собаки.
Угу. Не на майданчику, саме на дитячому, да.
Не на майданчику, да. Ви можете припаркувати авто десь, не, не прямо під вашою, під вашою парадною, але поряд.
Угу. Угу.
Ви можете поїхати на велосипеді і не боятися, що вас зіб'є фура.
Угу.
Ви можете сісти в комфортний автобус або трамвай, доїхати до потрібного вам міста, місця, там взяти таксі або електросамокат, або велосипед в оренду.
Угу.
Ви живете в комфортному подвір'ї, у вас комфортна висота забудови, ви знаєте своїх сусідів і ви відчуваєте місто своїм домом, і ви відч-, ви відчуваєте за нього відповідальність, і що ви можете щось з ним зробити.
Тобто урбаністика – це комфорт у першу чергу.
Урбанізм – це... Так, так, так.
Угу. Так, щоб було всім комфортно.
Да, взагалі. Ну, тобто, щоб було комфортно людям з інвалідністю і е, дорослим людям.
Угу. Так.
Тобто, в нас часто буває, що про людей від двадцяти п'яти до сорока років просто забувають. Ну, вони мають працювати і все. Немає місця, де ти можеш посидіти з друзями на, на, на вулиці десь.
Угу.
Їх просто не існує, тому що є місце там для людей похилого віку, є місця для дітей. Вони недороблені, але вони, ну, загалом є.
Угу.
А Ну, комфортне і сучасне місто, місто – це місто, де комфортно геть усім.
Абсолютно.
Всім, хто там може бути, так.
Гаразд. Ну і якщо в Одесі з'явилося такий проєкт, як Urban BURO, то можна сказати, що Одеса поки що не зовсім комфортне місто для всіх. Чи як воно виглядає, Володимир?
Ну, на жаль, те, що ми зараз бачимо, звичайно, у нас є дуже багато над чим працювати.
Угу.
Навіть я, як мешканець а, Черемушек, і я от їхав сюди, я зіштовхнувся з дуже багатьма незручностями, як мінімум, це грязні дороги, тому що на Черемушках дуже багато хто паркується на а, землі, на ґрунті, і машини виїжджають після дождю, і воно все прям а, пливе у нас, знаєте, такі калюжі, як озера.
Да. Да. Угу.
І це ми говоримо зараз про навіть досить такий елітний район, як можна сказати. Гагарінське плато – це взагалі проблема з транспортною системою.
Да.
Тому, враховуючи те, що ми зараз йдемо в Європу, і ми бачимо рівень життя Європи, цивілізованого світу, як там відноситься до е, комфорту, як, як, як поважають людину, її права, її, в першу чергу, комфорт, ми далеко відстали. Тому, враховуючи, що у нас був проект «Місто майбутнього» ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, і ми е, там, як правило, вирішували екологічні проблеми, ми робили сортування сміття е, в всіх районах міста Одеси.
Угу. Да.
Ми е, займалися екомаршрутом, екоклубом, тобто все, що зв'язано з екологічною ініціативою.
Да.
У нас зараз цей напрямок е, керує Владислав Михайленко, частий гость вашого медіаресурсу.
Да.
І ми розуміли, що екологія, екологія – це одна із чотирьох напрямків. Ну, ми так для себе оприділили.
Угу.
Друге – це урбанія. Звичайно, це комфорт життя, це розумне місто, це розумне планування, це вирішення, на перший погляд, таких великих, але насправді це невеликі проблеми, які можна вирішити буквально за два-три тижні там спільної роботи. От ми до вас йшли зараз на ефір, я прошу, щоб потім Давід сказав про оцей злив води, як, як приклад, буквально
Угу.
Да, да, да.
через хвилину. Да. І елементарна тема, яка вирішується в історичному центрі за тисячу гривень. І ми, в принципі, зібрали цю команду, це екологія і урбанія.
Угу.
І ще нам треба допрацювати, це безпека, тобто це світлі, всі, все місто освітлюється, відеобезпека, поліція.
Да.
От саме без, да, да.
Ну, це комплекс безпековий, да.
Тому що, знаєте, на Черемушках ти інколи йдеш між гаражами, а там така темрява, потім калюжа, потім непонятно, що якийсь блок бетонний.
І це може бути навіть не за гаражами, а просто посеред вулиці.
Це навіть може бути не гоп-стоп, як дев'яностих.
Да.
Це може бути, ти можеш впасти, зішпортнутися. А там, знаєте, часто от є в таких, там, де наші звичайні двори, є якісь такі металеві столбики, там якимись нитками перетягнуто, умовні такі забори в полісаднику.
Да-да-да-да-да.
Але якщо ти, не дай Бог, впадеш вісочною частиною голови, це вже може бути фатально.
І четвертий напрямок – це сфера е, житлового комунального господарства, це наші як будинки.
Угу.
Тобто, от, власне, в тих квартирах, де ми живемо. То урбанію і екологію ми вже е, знайшли, ми вже над цим активно працюємо. А от безпеку і житловий фонд залишається нам допрацювати. І тоді у нас буде комплекс, який може дійсно впливати на місця громадян.
Скажіть мені, будь ласка, ну зараз дуже багато людей, ну навіть не зараз, зараз їх менше, бо війна все ж таки, але до початку війни величезна кількість українців мандрували по всьому світові. Ми були в Європі, ми були в Азії, ми бачили, як там живуть люди, у нас було порівняння того, що, як і, і так далі. Ми поверталися сюди. Дуже часто ми, ми казали, що і зараз навіть таке є, що Європа не там, Європа тут. Ми вже європейці, бо ми такі розвинуті, бо у нас все працює. Да, Дія в нас працює класно, да, лікарів, черг нема, нема оцієї, там треба чекати місяці і так далі. Дуже багато моментів. Але щодо а, комфорту в місті, щодо оцієї от, а, вирішення якихось дуже нагальних проблем, сливу води, а, оцих от вірьовочок, які натягнуті посеред двора, яких штук, які стирчать і так далі, ти бачиш, що Європа дуже часто вона така, вона комфортна, вона зручна для багатьох людей. З вашої точки зору, яке найзручніше місто? Ви ж можете порівнювати, ви ж теж мандрували, ви теж дивитесь на щось. Яке місто, ну, якщо не взірець того, яким повинна бути Одеса, ну, на що можна подивитися навіть зараз, вбити там а, в Ютубі або поїхати, якщо буде можливість, подивитися на це місто і зрозуміти, ось такою може бути Одеса.
Я вам скажу. Я вам скажу на прикладі трьох міст.
Так.
Тобто, там, де я от недавно ми їздили, тому що у наш Urban Bureau ми вже запартнерились з декількома містами Європи, з їхніми муніципалітетами, з їхніми архітекторами.
Так, так. Угу.
І, звичайно, найбільше для життя, от хотілося б, щоб Одеса була як Відень і Мюнхен. Там, де ми були, де ми були з муніципалітетами, налаштували відносини і зараз активно працюють, вони нам допомагають.
Так. Угу.
Бо там, в першу чергу, комфортно жити. Там ти виходиш з дитиною і ти не боїшся, що якийсь там піжон на великій машині пролітає по двору.
Угу.
Там правила, там від парковки до... Ти заїжджаєш в місто, ти паркуєшся на в'їзді в місто торговий центр, їдеш громадським транспортом. А у нас ти прям на самій Дерибасовській намагаєшся десь там...
Под ресторан стати треба.
Ну да, ти ж крутий на Гелендвагені.
Угу. Ну, ви ж, ви ж розумієте, що там дуже часто все це залежить не від е, самої урбаністики, а від людей.
Дивіться, там є повага один до одного.
Угу. Да.
Я зараз закінчую, прям таке слово.
Да, да.
Да, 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 окей.
Ну, але то, що зараз ми до чого прийшли, от на, наразі, ми Е, підписуємо, е, підписали перший свій е, меморандум про співпрацю, це з Вільнюсом, це Литва.
Да.
Тому що Литва – це пострадянська країна, в яких є такі самі хрущовки, як у нас, і які є, вони рішили ці проблеми з тими садиками, школами.
Да. Звісно.
Знаєте, як у нас N-образні, такі от, ну, самі звичайні школи.
Угу. Так, да, да.
Радянське.
Да, і, да, і вони е, от вирішили, вони трошки інтегрувалися в європейський лад.
Радянські школи, да.
Як саме вони інтегрувалися, це дуже добре може розказати Давід. Особливо мені дуже подобається про п'ятиповерхівки. Я чесно скажу, що він коли сказав про як вони вирішили проблему з п'ятиповерхівками нашими, де я живу в хрущовці п'ятиповерховки, я був, я був дуже здивований.
Да, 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 да. Де ми всі живемо. Давіде, будь ласка, як же все ж таки вирішити це питання?
Тобі слово.
Е, насправді це дуже... Це як сире тесто. Його можна їсти просто так, але його слід доготувати.
Да. Звісно.
І так само з хрущовками. Вони колись були е, гарною альтернативою тому, де жили люди.
Це був топ, да.
Да. Е, зараз е, вони застаріли, вони залишилися на місці і вони почали руйнуватися. Що ми можемо з ними зробити? Ми можемо збільшити площу квартир.
Угу.
Е, за рахунок просто, ну, зменшення кількості цих квартир. Наприклад, у нас на поверх було чотири квартири, ми робимо дві. Е, перший поверх, ну, людям не подобається жити на першому поверхі, поверсі, тому що там хтось ходить, хтось палить, хтось шумить, там, не знаю, собаки, коти, ну, не подобається.
Угу.
Е, тому перший поверх – це комерція або парковка. Там може бути якийсь ресторан, там може бути кав'ярня, ну, що, що завгодно.
Угу.
Е, можна об'єднати поверхи, можна зробити другий і третій поверх е, одною квартирою, це називається дуплекс.
Так.
Таким чином ми робимо з досить депресивних зараз хрущовок комфортне, сучасне і досить елітне, хоча в архітектурі урбанізмі дуже не люблять це слово, тому що воно ділить людей на касти. А люди мають бути плюс-мінус однаковими.
Ну так.
Це запорука нормального, нормального суспільства. І коли ми робимо, ну, такі речі, то це призводить просто до комфортного району. Ми можемо зробити Черемушки новим районом, куди захочуть поїхати всі.
Угу.
Замість того, щоб їхати, ну, якийсь там, не знаю, умовний Альтаїр.
Я розумію, що таких от районів, як Черемушки, в нас дуже багато п'ятиповерхівок.
Так.
У нас їх і на селищі Котовського, і у центрі, і де їх тільки немає. І в Аркадії їх дуже багато. Але, на мій погляд, ну і знов-таки, може, ви скажете, що я помиляюся, є в Одесі найбільш болючі місця, які треба вирішити задля того, щоб вона хоч стала хоч трошечки більш привабливою для туристів, для, знов-таки, для містян. Бо навіть у центрі ти йдеш і не завжди розумієш, навіщо тут ось це. І я б хотів, щоб було ось так. І коли ми робили, наприклад, оцей експеримент з містом, коли по всім, по всьому центру можна було гуляти пішки, ти відкривав для себе інший центр міста, ти відчував, що якось дихати легше.
Да, да, да.
Які самі найболючіші місця все ж таки в нашому місті?
Неможливо виділити щось одне, тому що центр міста, його бачать всі туристи.
Угу. Да.
Туристи не бачать селище Котовського, вони не бачать Таїрова, вони не знають, що існує Ленпосьолок.
Угу.
Багато одеситів не знають, що він існує, а там живуть люди.
Угу.
А, тому, на мій погляд, шлях до комфортного міста – це різна логіка забудови і різна логіка е, реконструкції районів. Тому що те, що підходить для історичного центру міста, не підходить для селища Котовського, тому що селище Котовського – це спальний район.
Угу. Да. Так.
І таким шляхом пішла Прага.
Угу.
У Празі є там Прага один, Прага два і так далі, і там сімнадцять штук, чи ну, щось таке, я не пам'ятаю точно.
Тобто їх поділили на таких малесеньких Праг.
Да, і кожен район має свою логіку.
Угу.
Наприклад, Прага один – це найісторичніша частина міста, там взагалі нічого не можна робити.
Угу.
Я противник такого шляху, я, я вважаю, що місто має розвиватися. Але, наприклад, якщо ми у центрі міста не можемо е, побудувати, там, не знаю, десятиповерхівку, то на селище Котовського десятиповерхівка – це ідеальна, це, ну, це прям правильна висота забудови.
Да.
Там п'ять поверхів буде замало. шістнадцять плюс – це проблема, тому що воно дуже сильно напружує транспортну систему, парковки. І, ну, це, це, це той формат забудови, коли люди один одного не знають.
Угу.
А висота до десяти поверхів – це прям, ну, ідеально. Е, ну, це у спальному районі.
Да.
У центрі міста не більше чотирьох, п'яти максимум, залежить від висоти поверху. Але висота поверху теж має бути е, певною, тому що там, ну, в нас досить жаркий клімат, в нас повинна висота поверху бути не менше за три з половиною метри.
Угу.
Зараз ніхто так не будує.
Ну да.
Ну, буває, але це дуже рідко. Е, тому нам треба дробити трохи райони, робити їх більш самостійними і залучати людей до проєктування. Ви, ви казали таку річ, що в нас там класна дія, в нас дуже багато чого європейського, в нас зручне таксі, в нас гарна кава і так далі.
Угу.
І всі ці сфери, де в нас людям комфортно, це ті, це ті сфери, які створили люди самі.
Ну так.
І нам треба залучати людей до проєктування, щоб вони казали, ми хочемо, щоб в нас було ось так. Ось ми, я був там у Барселоні, я бачив, як в них комфортно, я хочу так само.
Угу.
І тоді, коли люди зможуть давати свій фідбек, свою, своє бачення ситуації, тоді ми, як проєктувальники, будемо до них дослухатися, і влада буде робити так, як хочуть люди. І це, це політичне рішення. Я маю на увазі політичне в плані, що люди мають відповідати за те місце, де вони живуть. І ну,
Нести відповідальність за те, що залишиться після нас.
вимагати, вимагати, да.
Ви знаєте, Ось тут виникає два запитання. Перше запитання, точніше, воно друге запитання, чи готова політика на це? У нас дуже часто політики застарілі, вони хоч і їздять по всьому світу, а от, ну, зона комфорту, я не хочу нічого робити. От як воно і є, так і класно. Я буду виділяти гроші на асфальтування. Ну, такий асфальт, як клали двадцять років тому. Ну, може, щось новеньке і все. І це друге питання, чи готова політика на це? А перше питання, чи готові містяни на такі зміни урбаністичні і яким чином ми самі можемо вплинути? Як я, як наші глядачі можуть вплинути на те, де ми будемо жити? Як ми можемо взяти ці важелі в руки і змінити їх, зробити з Одесу Відень, чи Вільнюс, чи Барселону, чи щось інше?
А як люди закупили неймовірну кількість мавіків? Вони просто це робили.
Угу.
Вони знаходили тих, хто цим займається.
Так.
Ну, наприклад, є ми. Але не тільки ми є, є ще люди, хто займається е, різними проектами. І ти просто маєш озирнутися навколо, знайти те, що тобі імпонує. Тобто має вирішити ринок. І цей ринок треба створити зараз.
Угу.
Люди мають зрозуміти, що вони повинні щось обрати, щоб їм було комфортно. Вони повинні обрати якусь громадську організацію, що займається тим, що їм відкликається у душі.
Угу.
І коли буде попит, буде більше пропозицій, і влада не зможе це ігнорувати.
Ну, дуже сподіваюся, що влада зрозуміє, що якщо людина не купляє в двадцятиповерхівці квартиру, це не тому, що там вона дорога, а тому що некомфортна, тому що мені хочеться жити в іншому будинку.
Так.
Я дуже сподіваюся, що колись буде так, що люди, які у політиці, будуть дійсно прислуховуватися до того, що хочуть одесити. Якщо одесити кажуть, що ми хочемо гуляти по вільному центру пішки, або їздити на велосипедах по всьому місту. І це не тому, що ну, це моя примха. Ні, це тому, що це зручно, тому що вся Європа на велосипедах. І це безпечно. І тому, що весь світ їздить так. І це безпечно, екологічно, красиво, зручно, і, і спортивно, здорово і так далі. Я сподіваюся, що колись буде такий час, коли ми так знайдемо порозуміння між е, комфортом, урбаністикою і майбутнім, і політиками, які, звісно, ну, не дуже часто хочуть цього робити, бо це ж тяжко.
Ну, вони ж мають все рівно щось робити. Об'єктив...
Щось, да.
Не, об'єктивно вони мають якось звітувати про свою роботу.
Угу.
А що саме зробити? Ну, це вже питання. Тому що вони, ну, наприклад, є якась людина у політиці, їй ма... вона має сказати, я там за цей період зробив оце і звітувати. І е, яка йому різниця, чи він звітує за те, що він поклав асфальт ось тут на дорожці, або він зробив це комфортним. І там, ну, наприклад, показали велодоріжку. Для людини у владі, що робить, нема різниці. Для людей, що користуються потім, різниця, різниця вона колосальна.
Угу. Ну так, ну так.
Тому
Ну, тут я хотів сказати вам, що один із наших основних е, принципів роботи – це чути людей. От я зараз скажу, наприклад, Екатеринської площі ми почали в рамках конкурсу, який е, зробила міська рада, оголосила проектувати, як ми це бачимо, але це наша особиста думка.
Так. Угу.
Але ми зібрали в школі Столярського всіх е, стейкхолдерів Екатеринської площі, військового узвозу, місцевих мешканців. Ми вислухали їх, консолідували цю думку, положили на проект. Буквально позавчора подали це на, в міську раду на три департамента
п'ятнадцять тридцять п'ять, департамент транспорту і департамент благоустрою.
благоустрою, що вони дали свої, свої, ну, скажімо так, як, як міська рада, як виконавчий орган дали свої зауваження та пропозиції.
Угу.
Получивши від них, ми ще раз зіберемо місцевих мешканців.
Угу.
Вже після цього ну, вони, коли затвердять, да, нам це подобається, бо ми тут живемо, ми знаємо краще цю, цю місцевість.
Да.
І підпишуть, ну, грубо кажучи, як лист до міської ради, до міського голови, ми цю консолідовану думку подамо як рекомендацію. Тобто тут основний принцип, що ми, як і проєктуємо, ми завжди чуємо людей.
Угу.
Тобто всіх, ми стараємося вирішити, це задача.
Так.
Розумієте, це не... Це задача, її треба от думати, як це рішати, тому що вона насправді потребує дуже сильної уваги, дуже сильно консолідованої думки в якійсь концепції зібрати.
Угу.
І другий напрямок, то що так само ми і просимо, щоб люди, які щось знають, які професіонали в своїй справі, минулому, там, наприклад, керівники ЖЕКів, чи якихось управлінь, тобто чи експерти, чи професура, яка викладає в політехнічному чи іншому університеті, давайте робити разом. Тобто у нас буде великий офіс в центрі міста, ми будемо чути всіх громадян, робити експертну групу, і тільки за допомогою консолідації думки і сильної команди ми знайдемо вирішення цієї проблеми.
Ну так.
Тобто ми зараз можемо з вами як теоретики говорити про все, що хочеш, і про Мюнхен, і про Нью-Йорк.
Да. Да-да-да. Угу.
Але враховуючи те, що у нас є українські експерти, є ситуація, яка склалася в Одесі, і є міжнародні партнери, яким можна, ну той самий Вільнюс, це є пострадянська країна, яка дуже схожа навіть комунікаціями, навіть ті самі сепки, комунікації, які були, вони схожі.
Угу.
Ну, закінчуючи, наприклад, з Нью-Йорком, ми теж спілкуємося з заступником мера Нью-Йорка, і він то, але це кардинально інше місто. Але в чомусь ми десь схожі, розумієте? І, і ми цим займаємося. І так само я прошу от міську владу, там, обласну владу, центральну владу, всіх людей небайдужих, тобто давайте робити це разом. Тобто тут треба тут так, щоб і мої, і ваші діти, і, і ті глядачі, які зараз нас дивляться, і їхні діти жили в комфортному місці.
Головне сидіти і не чекати, да.
Зараз Україна проживає такий тяжкий період, це війна, розумієте, що хлопці, які віддають життя, ми маємо давати перспективу в цій країні. Не тільки на полі бою, а й тут давати.
Ну, звісно.
На, наші е, в спільній меті нашої організації три людини зараз воюють на передовій. Але вони розуміють, що тут є три дитини їхніх тут живе. І вони, не дай Бог, щоб там не сталося, вони знають, що тут їхня дитина має жити в безпеці.
Да.
Не по педагогічній, і мама йде з дитиною, і там немає тротуару, і там коляска там двадцять кілограм міняється з машини, яка там півтора тонни, і невідомо, що буде.
Автівкою.
Тому я вважаю, що ми зараз воюємо, ми зараз в такому періоді, коли маємо поважати один одного. І влада має поважати своїх містян, їхній комфорт, ми маємо поважати теж владу, якщо вони працюють в рамках, ну, для людей, так само, як наших воїнів. Тому це дуже, знаєте, такий глобальний проект, який ми намагаємося реалізувати, щоб всім було добре. Тобто ми не по цьому плані не популісти, ми навпаки просимо всіх долучайтесь, в тому числі і влади. Неважно, яка вона там минула чи сучасна, все для того, щоб Україна була, і особливо Одеса, це було місто майбутнього, де поважають кожного громадянина, де поважають кожного там стейкхолдера, який має бізнес, і в нас є перспектива на світле майбутнє.
Я хочу всіх наших глядачів, у кого є соціальні мережі, запросити до сторінки Urban Bureau. Заходьте, дивіться. В Інстаграмі я сьогодні дивився на те, що ви а, дійсно зробили пропозицію щодо Катеринської площі. От можна подивитися прямо зараз, навіть якщо ви не живете на Катеринській площі, а живете в іншому районі, в спальному районі, а гуляєте тільки там, зайдіть, подивіться, як може виглядати ця площа з точки зору урбаністів, з точки зору Urban Bureau. Заходьте до Інстаграму, дивіться, ну і коментуйте. Мені здається, що чим більше будуть одесити не просто мовчати і собі там десь на кухні «ой, мені не подобається» чи «ой, мені подобається». Треба про це говорити завжди. Ви прийшли до нас, поговорили, ви зібрали одеситів, поговорили, ви поговорили з владою, ми не стоїмо на місці.
По Українській площі ми сказали, дайте нам свої рекомендації, не тільки місцеві мешканці, а хто живе в Одесі.
Да.
Нам прийшло скільки? Понад десь біля тридцяти п'яти повідомлень е, своїми рекомендаціями, проханнями.
Бо більше тридцяти.
Ну, тобто, це я вважаю, що ми все ж таки спілкуємося з людьми і ми їх чуємо.
Супер.
Тому
І будемо спілкуватися з вами далі. Тож я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли до нас. Володимир Савченко, засновник проєкту Urban Bureau, і Давид Піщев, ведучий урбаніст проєкту Urban Bureau, сьогодні в нашій студії були. Дякую вам за те, що були з нами. Залишайтеся в Одесі, працюйте заради нас. І будемо сподіватися, що Одеса стане Барселоною, Нью-Йорком, а ще й краще, бо ми одесити і українці.
я думаю, що так.
Да.
Саме так.
Дякую.
Це наше майбутнє. Тримайтеся, українці, залишайтеся на Першому міському. Ми повернемося до вас незабаром з інтерв'ю дня з наступним. А поки що попереду найцікавіше, тож залишайтеся з Першим міським.